Всім привіт, друзі! Сьогодні буде на вас продовження серії. І так, ми починаємо. Всім па-па, файного просмотра, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми починаємо. Так, фух, я, я збіг від тих мегалодонів. Треба піти кудись. Домів треба дім шукати. Зря я сюди пішов. О, це що за хата? Треба зайти в неї. Так. О, тут їда, тут подарки, а ну-ка я його відкрию. Ой. Я його відкрию, значить. Ні, він, він закритий. Мені здається, що хтось прийшов. Це, напевно, владелець цієї хати, він приніс нам продукти. Так. Це, здається, владелець, він, здається, з'їв всі продукти. Так. Так, блін. І насправді їм це здалося. О, тут якесь вікно. Зараз відкриємо. Де я? Де це я? О, я виліз з цієї ями. Ану, вертаємось в цей дім. Ай, під хату заліз. Ой. Ні, мені здається, що це не він.
Це правда не він.
Ну то ходім подивимось, якщо це правда не він.
Та це ж не він. Це не він.
Ну, це ж не він, побігли.
Давай подивимо. А ти Стоп, стоп, а ти пам'ятаєш про той самий каньйон, в якому Яко...
Побігли його кидати.
якийсь ніхто не слідував, з нього ніхто не повертався. Давай його туди скинемо.
О, давай. Ну все, хлопче, зря ти сюди зайшов. Ходім викидати його. О, куди вони мене кинули? Що це за місце?
Ей, все, сюди, сюди, ми інші люди.
Ей!
Нас теж сюди скинуло.
Що там за люди? О, ні, він мене... О, ні, він мене набрехав, це був монстром. Це був монстр, о, ні. А! Давай. Е, А, на, получай.
Я теж колись був людиною. Мутації цього місця дуже жахливі, повір.
Е.
Мутації, ти скоро теж станеш таким.
Ні, я потікаю звідси.
Ти станеш, ти станеш таким. Ти станеш, повір, мутації. Та я єдиний, хто це знаю, мутації цього місця жах.
Е.
Нічого, що ти знаєш про якісь мутації, я звідси обов'язково виберусь. А тебе я пристрілю. На.
Ей, ей! А, ей, ти! Ми, ми люди справжні. Ти перший, хто наткнувся на цього монстра. А ти нащо був цього монстра? Вони дуже рідкі, зрозумій, і вони знають все про це місце.
О, ні, я вже не повірю, що там люди.
Та піди сюди, я, я, чим я можу підтвердити, що я людина?
Е, сам підійди сюди.
Окей, підійду. Видиш? Видиш? Видиш, я людина.
Ой, правда, людина. І чого я його не вбив? Він би мене зараз з'їв.
Дивись, ти міг би йому вистрілити в ногу, воно достатньо ламкі, і поза чого в нього поламалась би нога, і він би не міг ходити. І він би міг розповісти тобі про мутації. Вон, правда, багато людей тут мутують, і вони можуть стати таким самим. Я тут недавно попав, випадково упав. Запам'ятай, якщо ти їх видиш, зав'язуй їх мотузкою. Ой, здається, а, а ну, ти видиш, що це за монстр, як він виглядить?
Це якийсь монстр з головою страшною.
Значить, він не нападає?
Значить, давай.
Ні, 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 ні.
Він.
Він не нападає чи нападає? Він приближається? Він рух? Він здійснює якийсь рух?
Ні, він просто стоїть на місці.
Ну і добре. Перестань на нього дивитися. Він на тебе нападе, якщо ти на нього хоч оком подивишся.
Добре.
А не... Добре. Я стріляю. Він нам розкаже. Або розкаже про мутації.
То стріляти стріляєш йому в ногу чи ні?
Стріляю.
Давай. На, на, монстр, на. Давай.
Ой-ой-ой. Ой, йому я.
Ой, я не можу попасти. На, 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 на.
Ой-ой-ой. Все, перестань.
Все, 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 все.
Все.
Ай, він встає ще.
Ой, ой, та нічого, ні, та нічого, не знаю, він встає щось.
Стріляє йому.
Але все, він достатньо ранений, він на нас вже не нападає, йому вже дуже складно рухатися. А ну, розкажи щось про мутації. А вір, багато людей стають такими. Не проводь тут більше не тижня, іначе ти таким станеш, як я. Я, я ще більш такий монстр, я ще більш смахую на людину, але на то, ким в більшості є.
Понятно, але тепер кажи, що нам робити і як вибрати.
Лізьте на другу частину каньйону, неважно як. Забирайте всю, весь свій одяг якось, платіть туди мотузку. Там монстрів взагалі мало, і вони взагалі всі дружелюбні. Повірте, більш. І дивіться, ви знаєте, і там винайшли перший антидот. Але він від один день є. Дайте його мені. Я вже поняв все про мутацію. Як дають, як зараза мутацією, то Ми знаємо все про мутації тепер. А коли стають людиною, вони досі продовжують знати про ці мутації. І поза цього так буде краще, повір.
Добре, ми зараз підемо на той другий каньйон. Так, все, воєнний, пішли з нами. Пішли.
До речі, ви вже можете на мене дивитися.
А, та. О, я. О, е, е,
Ау. Це резидент чи монстр?
е,
Ні, це, це, це самий сильний монстр, це глище.
Тікайте, поки не пізно, я зараз супермонстр переворошусь та й вас уб'ю. Тікаєм, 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 тікаєм.
Чоловіче, доки ти живий.
Що?
Щось монстр нам каже.
Що каже?
Ти ще живий. Якщо ти ще жив, я зараз стану тим самим монстром. Якщо... Дайте мені антидот, неважно як. Я, якщо мене знайдете, я буду інвалідом.
Добре, ми тобі даємо антидот. Бери, бери. Дякую, хлопче.
От мені так.
Ура, хлопці, дякую.
О...
Ви мені да, а дайте мені одяг, чо- бо це тебе мені встидно ходити таким. Добре, бери штани.
А у мене є запитання до вас. Хто на мене скинув антидот? Та ніхто, здається. Ніхто.
Він, здається, з неба якийсь упав.
Хто, хтось зміг украсти антидот, але він упав через прірву серед двох частин. Забирайте мене з собою, я їм розкажу про мутації.
Добре, ми тебе забираємо, ходімо.
Але запам'ятайте, цей антидот не особо довгий. Ми не можемо тримати клімат поверхні. Якщо...
Лише на тиждень.
Та, якщо ми вийдемо на поверхню, цей вірус абсолютно пропаде. Бо на поверхні він... Повітря з поверхні його знищує.
Понятно, ну добре, пішли. О, ми тут, на другому поверсі.
Як то?
Ура! Тихо, тихо. Ей, хлопці.
Ей-ей-ей.
Ей, хлопці, що ви тут робите? Тут небезпе... Тут без... небезпечно. Ідіть геть звідси, а то ви всі умрете.
Не береш... Не, не бреши, не бреши, на першому поверху ще було небезпечно, а на другому ця мутація розпространяється лише за рік. І то на першій стадії, а не на...
Але тут теж деколи може бути мутація. Тут мого друга вбили монстри.
Вони вилізли з першого.
Бо вони вилізли з першого поверха та й вбили мого друга. І таке може бути і з вами.
А ну, розказуй все про мутацію, що знаєш. Ну, все було так. Слухай, мутація так годину після цього. Ну, оце все, що може мутація.
Що?
Що?
Куда? Куда мене відправляють? Чого я літаю? Чи дивись, будь обережний, це монстр, який вміє управляти людьми. Ні, спасти.
А, Ні, ні, ні.
Ні.
Ні, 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 ні. О, а він був якось корисним? Він чим був вообще корисним? Поясніть.
Він був корисним тим, що він воєнний, він міг нас спасти, він не бронежилетним е, костюмом.
А, але на ньому нема зб- а у нього нема зброї ніяк.
У нього була зброя, а у нього відвалилась рука та відпала.
Ага. Не знаю, я що єдина зброя, яка була, це їх руки. Так що можна сказати. м, Ти, слухай, ти мені вже надоїло цим. Пристреліть мене хоча б. Я вже, мені, я вже не хочу тут жити, надоїло вже це.
Ну, як, ну якщо ти так хочеш, то ми можемо тебе вбити. Або превратити в монстра.
Монстр... Монстра нащо мене монстра? Тобі дізнайся більше про мутації. До речі, чому в мене ноги стали поламаними?
То той монстр, що управляє людьми. О, ні, мені треба, мені треба не бронежилет.
Він ж...
Зараз я його візьму, надіну на себе, та й буде все нормально.
Йо... Ні, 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 ти забувся. Ти що, забув, як я тобі розказував про цього монстра? Він управляє лише одною людиною. Він вже управляти одною людиною в день. Він же переуправляв воєнними.
То, напевно, другий монстр, я не знаю, чого так.
Слухай, він там всього один. Один монстр, тер- він, його нереально вбити, лише якщо витискати на поверхню.
Ну добре, я сюди, с- я сюди наклею с- собі таке, щоб було не дуже. Все, я зав'язав свою ногу, тепер пішли щось робити.
Ч- Єдине, що ми можемо зараз зробити, це. А як ми. Треба взяти хоча б одного монстра, той, що ми управляти людьми. Він доволі слабий. Він лише управляти людьми може, і то раз в день. І то так вони не помруть. А один вже помер.
А, хто мені пов'язку надів?
Та, слухай, це нічого такого. Дивися. Краплі мутації у мені ще є, бо антидот несовершенний. Так що через пов'язку ти зводити можеш, просто дай мені руку.
Давай, бери, давай. А, я зараз упаду. Давай.
Все, тепер мені є мутація, мені є мутація. І тепер я можу видіти через предмети. І ти це сказав посеред відео.
Тихо, тихо, тихо. Ей, а куди пропав той наш сильний? Що? Куди він пропав?
Він став монстром.
Походу, він стає монстром. Ні, треба, ні.
Ні, треба ні, ні, можеш так не казати. Ні, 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 ні.
О, ні. Він, він превратився в монстра.
Нічого стра...
А.
Ай.
А. А.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням.
Його розчленило.
Ось- О ні, всі вмерли.
Його їх розчленило.
Їх розчинило.
Розчленило.
Продовження буде.